Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте ми сьогодні разом з вами трішки поекспериментуємо і дізнаємося, що таке розчин, які речовини розчиняються у воді, а які не розчиняються. І в цьому мені допоможе мій друг професор Сурікат. Почнемо. Малята, для роботи нам знадобиться дві склянки з водою, цукор, олія і ложка. Беремо одну скляночку з водою і всипаємо в неї цукор. Ось так. І перемішуємо. Гарненько перемішуємо, так? Можна і тихенько, але нам надо, треба швидко перемішати. Ось так. І дивіться, малята, що відбувається. Дивіться, наш цукор весь розчинився у водичці. І в нас вийшов солодкий цукровий розчин. Тепер беремо другу скляночку з водою, наливаємо в нашу ложечку олію. Одну, дві, три ложечки, так? І також перемішаємо. Але дивіться, що відбувається. Бачите? Олійка збирається згори і розчин не утворюється, так? Малята. Є речовини, які розчиняються у водичці, а є, які відокремлюються. Зрозуміли? Молодці! До нових зустрічей!